У Національному військово-історичному музеї України відбувся вечір пам'яті захисників Донецького аеропорту.
Это нужно, чтобы не забывали, чтобы помнили, потому что на самом деле не только Донецкий аэропорт, Луганский аэропорт, Иловайск, Дебальцево, Светлодарская дуга, Авдеевка. Обо всех надо говорить. Это просто мы должны об этом помнить, это уже наша история. История на самом деле, которую мы должны сами написать, и чтобы никто, кроме нас, ее не написал.
Максим Ридзанич двічі проходив службу в Донецькому аеропорту. Кіборг зміг вивести свій взвод неушкодженим під час фінального етапу битви, проте сам герой додому так і не повернувся.
Загинув син 20 березня в час перемир'я під аеропортом в селі Опитне. Пішов спасати свого бійця молодого, хлопчину Сан Санича, позивний в нього Малиш, йому 20 років, саме менший був в їхньому взводі, мабуть, в батальйоні. І він пішов Сашка спасати. Дитину спас, а сам загинув. Там російський спецназ там якраз був на той момент, і вони його вбивають, його і ще двоїх хлопців.
Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні і стала символом незламності духу українських воїнів. В'ячеслав Назаренко, Мар'яна Маркевич, Олександр Мостовий, Військове телебачення.